Доброго дня! Я з України. Сьогодні дев'яте березня і ми сьогодні приїхали на дачу, хочемо трішечки попрацювати. Зараз розкажу вам, які плани в нас на сьогодні, що будемо робити, ну і також покажу. Перше по плану – це підготувати грядочку для посіву морквочки. Сьогодні ще сіяти не буду, але грядочку підготую. Ну, я думаю, що просів моркви і як готую грядочку, я вам покажу в окремому відео, щоб якщо ви також захочете таким самим чином підготувати грядочку, ви змогли це відео легко знайти. Також посаджу смородину, вчора взяла у батьків, також нагадаю, як я саджаю і покажу, що я додаю в лунку для того, щоб смородина була гарна і в цьому році більше не потрібно було її підживлювати. Ще також приїхали ми з Лакусьом з донькою. Донька буде сіяти редисочку в теплиці. Зараз, до речі, зайдемо і подивимось, як там виглядає наша теплиця. Може, навіть щось із зелені вже й зійшло, тому що майже тиждень пройшов, як я її посіяла. Ну, сподіваюсь, що щось вже наключиться хоча б. Погода сьогодні дуже гарна, затишно, хоча й прохолодно, але вітру зовсім немає і тому, виходить так, по відчуттях досить тепло. Будемо працювати і вам буду показувати поступово. Ну і зараз трішечки взагалі покажу, як виглядає дача.
Саме напередодні мені прийшла посилочка від моєї улюбленої кавової компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні обрала каву лінійки Тафлер з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні нотки. Дуже цікавий смак і дуже ароматна вона, я в цьому впевнена. Компанія двадцять п'ять Coffee Roasters має більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Також є кава без кофеїну, чай, смаколики і різні аксесуари. Вся кава натуральна, свіжої обсмажки, тому дуже корисна. Ця компанія робить свіжий помел і робить це безкоштовно. При замовленні на суму від трьохсот п'ятдесяти гривень доставка вам буде безкоштовна. Можуть відправляти каву в Польщу, Литву, Латвію і Румунію. Є особисті менеджери, які допоможуть підібрати каву по вашому смаку, щоб ви отримали максимальне задоволення від свіжої, натуральної, ароматної кави. Також компанія двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагає зе ес у. І якщо ви придбаєте підвішену каву, ви подаруєте її нашим захисникам. Також компанія допомагає притулку для тварин, які постраждали під час цієї страшної війни.
Посилання на сайт компанії двадцять п'ять Coffee Roasters я залишу в описі під відео. І з промокодом Стесенко двадцять п'ять
ви отримаєте знижку двадцять відсотків. Промокод діє впродовж місяця з моменту виходу відео.
Ось цю першу грядочку, це в мене буде грядочка для моркви і бурячка. Ну, ми її зараз всю підготуємо. Бурячок то ще рано сіяти, а морквочку на наступному тижні вже можна буде посіяти, якщо ось така погода і збережеться, як зараз. Ну, грядочка вже у нас буде підготовлена.
Ось так виглядає дача, майже скрізь є грядочки зроблені, ось тільки ця залишилась, але вже в нас і закінчився матеріал, тому вже така буде в цьому році. Ну, може, ще що я знайду, то тоді сама дороблю. Ось так виглядає часничок, досить непогано він зійшов, листячко зелене, бачите? Зараз можна його підживити або мінеральними добривами, це селітра, карбамід, ну, тобто дати йому максимальну кількість азоту, або можна підживити органічними добривами, це, наприклад, курячий послід. В мене є курячий послід, я його просто розкришу і розкидаю ось тут зверху між строчечками часнику. Буду намагатися так, щоб посередині викладати його. І так, як нам ще передають на наступному тижні дощі, то завдяки дощам курячий послід буде розчинятися і поступово діставатися коренів часничку. Так, часничок отримає гарне азотне добриво навесні. Це для того, щоб в нього потім не жовтіли кінчики і щоб були гарні часничинки за розміром. Так, ну поки що так порожньо на дачах. Сьогодні небагато людей, лакусік бігає, гуляє. Так, справ також зараз багато. Ось поступово буду прибирати цю діляночку. Не знаю, сьогодні встигнемо чи не встигнемо, подивлюсь. Потрібно також трішечки підчистити полуницю, бо бачите, аж де вона свої вуса в минулому році розкидала і з'явилися нові кущики. Ось в минулому році я її відгороджувала, висаджувала часничок. І потім не викопала, так він і зійшов в цьому році. Так я буду бачити, що це різні сорти полунички. Тут часничок, тут в мене Міце Шиндлер, ось вона, тобто полуничка малинка, тут в мене гігантела, тут в мене лорд, і ось тут попереду, в самому початку, тут залишилось трішечки, це в мене ремонтантна полуничка, але я хочу ці кущики викопати і розділити, і також ось таку діляночку зроблю з цих кущиків. І ось тут вона ще ось тут посаджена, це в минулому році я наприкінці літа саджала, показувала вам, як зробила нову грядочку. Ну, ще вона така досить маленька, не видно її, але буде весна, трішечки її підживлю, коли буде так досить тепло, і вона, я думаю, гарно наросте в цьому році. Так, ще закрита в мене стоїть великолисна гортензія. Не знаю, я, так як зараз ось тут тепло, можна її спокійно відкривати, але на наступний тиждень передають морози, і причому морози, кажуть, досить сильні будуть вночі. То я, мабуть, поки що відкривати не буду, ось цю тільки велику бочку прийму, тому що там вона ще вкрита і мішком. Бочку вже приберу, а під мішком поки що нехай стоїть.
І буду ось тут за малинкою висаджувати свою смородину, яку привезла. І буде в мене ось тут рядочок малинки, трішечки також її сформую. І сюди ближче до цієї дошки, це я в минулому році відгороджувала, тут в мене також сиділи помідорчики, які я вкорінювала з пасинків. І ось тут в мене є йошта, і ось тут біля йошти посаджу ще кілька кущиків смородинки, щоб була така на компотик, може щось заморозити взимку. Ну, ось такі плани на сьогодні. Ось так хочу вам показати, виглядає моя трояндочка на штамбі. Перезимувала вона гарно. Бруньки, бачите, які червоні, яскраві, здорові, всі гілочки гарно виглядають. Тобто можна робити таку штамбову троянду зі звичайної, і вона тоді гарно перезимовує, тому що немає місця щеплення. Все, стовбур, все гарно виглядає. Озеро пришерхло тільки трішечки, може це навіть не всю ніч, тому що сьогодні тепленька ніч була, а в минулу. Минулої було трішечки прохолодніше. Ось, бачите, трішечки. А в принципі, так вже озеро чистеньке. Лакусік на своєму посту вже, як і в минулому році, бігає вздовж паркану і роздивляється, хто де є на дачах. Так, подивимося, що в теплиці тут у нас. Ну, поки що нічого не зійшло, але дуже-дуже в теплиці тепло. Гарно. Так, клематиси подивимось мої. Ага. Ось подивіться, тут вже є молоденькі бруньки, все, вже він пішов. Це в мене в минулому році залишилось ті, що я не розсадила. Кілька штучок, бачите, ну я бачу, що на них всіх є вже бруньки. Ось брунічка молоденька, червона, ось, бачите, є. Також, також ось тут є. Тобто гарно, ці клематиси живі, це вже видно. В скляночках, ну ще будемо бачити, в скляночках поки що я не бачу. Бруньки чи є, чи немає. Ага, ось також є брунька в скляночці. Ось, бачите, молоденька червона. Ну, зараз буде теплішати, і я думаю, що всі рослини попрокидаються, особливо в теплиці швиденько. Винесла сюди з будинку, стояв в мене в будинку один горщик великолисної гортензії. Також, бачите, ось вже які бруньки. І тут, і тут гарні є. Все потроху прокидається, весна прийшла. Це деревовидна півонія, також брунічку рожевеньку випустила. Тут, тут і на цьому також. Так гарно перезимувала, можна сказати.
І також ще буду сьогодні висаджувати клематис. Ось такий великий гарний кущ мені привезла, подарувала підписниця Ірина. Ірина, величезне вам дякую. Вже ось бачу гарні такі в нього навіть не бруньки, а паросточки пішли. Тому хочу посадити його ось сюди вздовж паркану. І також хочу викопати свій клематис кришталевий фонтан і розділити його, і також вздовж паркану посаджу. Якщо гарно вкоріняться, приживуться, то може восени вам запропоную новенькі саджанці, тому що багато саме про кришталевий фонтан мене запитували. Я його і вкорінювала в минулому році, але не прижився, якщо я не помиляюсь, буквально один прижився, всі інші не змогли вкорінитися. Мабуть, це все ж таки особливість сорту, чи вкоріняється, чи не вкоріняється він. Тому хочу спробувати розмножити саме розділенням куща. Зараз весна, і я думаю, зараз воно все гарно вкоріниться. І також Ірина мені привезла ще е, саме живці, гілочки другого клематису. Ну, я вам зараз фото пододаю, які мені Ірина надсилала. І той клематис я поставила живцюватися в квартирі. Просто зробила парничок в судочку і зверху судочком накрила і поставила. Зараз також у нього дуже гарні пішли бруньки, але я впевнена, що корінців там ще немає. Це саме такі поки що бруньки пішли, бо буквально тиждень, як я його поставила, а вже ж він за такий час швидкий не дасть корінців. Лакусік задоволений, бігає, вже побіг, привітався з сусідами, спостерігає. Для початку я в теплиці зроблю луночки, тобто відмічу там, де буде в мене рости розсада помідорчиків. І потім вже донька ось так поперек буде висівати ем, редисочку. Редисочка в мене селеста в цьому році, це гібрид. Гібрид, кажуть, дуже гарний, багато хто його хвалив, ну і я в цьому році також взяла і хочу спробувати. Але потрібно її не висіяти ось так кубками, так сказати, ну як я завжди висівала. Я висівала багато, а потім продьоргувала. А цю хочу, щоб донька ось так поштучно розклала. Я думаю, так буде непогано. Так, тут у мене буде штук п'ятнадцять луночок, дві з них це будуть в мене огірочки, вони ось тут будуть в самому кінці. А тут будуть по центру помідорчики. Ну, казала вам вже колись, що хотіла помідорчики в два ряда саджати. З цього боку так і буде в два ряда. Але тут, як, так як в мене ось тут розплідничок, і ось тут деякі рослинки є, ще й посіяла зелень, то два ряда помідорчиків не виходить. Нехай тут будуть в один ряд, і потім я буду просто розводити два-три стебла, залишати на кожному кущику.
І ось тут саджаю перший клематис, той, що принесла мені Ірина. Викопала лунку, додаю сюди в лунку трішечки мінеральних добрив. Ось є в мене суперфосфат, трішечки в нього потрапила водичка, тому він ось так виглядає. Поки що клематис витягну. І додаю гумус. Ну, тут десь, може, літр півтора. Висипала гарно разом з ґрунтом, все перемішала. Встановлюю клематис, встановлюю трішечки під нахилом сюди к паркану, щоб вже потім йому легше було туди направити свої пагінці і чіплятися за сітку. Все, присипаю поступово, частину присипала, пролила водичкою. Водичку беру з озера, ну вона холодна вже ж, але я думаю, нічого страшного, тому що клематис зимував на вулиці, ну і немає нічого тут незвичного для нього і для його коріння. Все буде нормально, я сподіваюся. І зараз також викопаю кришталевий фонтан, вам покажу, який він там має корінь. Ось так вздовж паркану розсадила кришталевий фонтан. Получилось в мене шість кущиків. Ну, викопала, почала ділити і саджати, і забула вам показати, яке коріння. Ділила, ну, корінь був непоганий, взяла просто гостре лезо від канцелярського ножа і ним розрізала на частинки. Ось такими яскравими паличками відмітила, щоб потім не забути, що в мене тут саме кришталевий фонтан посаджений. І зараз проливаю гарно водичкою. Наступного разу, може, візьму з дому кореневін з квартири і пролью ще з кореневіном. Забула сьогодні і планувала, забула. Гарно попрацювали, сіли трішечки перепочити. Обов'язково взяла з собою каву. Ось така гаряча, дуже-дуже ароматна і свіжа. Зварила перед тим, як їхали на дачу, в термос. Лакусіку також смаколики дісталися. І з цукерочкою поп'ємо ароматної, гарячої, свіжезвареної кави. Сонечко, пташки співають, так гарно сьогодні на дачі.
Ось там посадила кущик смородини, ще у батьків візьму і потім досаджу, хоча б щоб, щоб штук п'ять було. І вирішила трішечки почистити, це в мене йошта, вона тут була на дачі. Формую так само, як показувала, формую і доглядаю за смородиною, за звичайною. Вирізаю всі ось такі старі гілки, там, де скляниця також є, вирізаю. І покладу їх в мангал, щоб потім їх спалити. Ось так, а молоденькі залишаю. Тоді кущик, виходить, такий більш провітрюється гарніше і краще на ньому врожай. Ось такі сьогодні на дачі ми зробили роботи. Я вважаю, що попрацювали досить непогано, багато чого зробили, підготувала грядочку під морквочку, посіяла донька редисочку, посадили смородину, обрізали смородину. Ну, багато зробили. Чоловік своє поки що робить, по воді там облаштовує, щоб вже коли воду підключать, все було зроблене. Заходьте до мене на канал, запрошую вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також заходьте в мій інстаграм. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.